Усіх вітаю. Ось і завершується 2022 рік. І я не помилюсь, якщо скажу, що це був самий незвичайний рік в нашому житті. Можливо, самий важливий рік в нашому житті. В таких відосах, таких зверненнях зазвичай прийнято казати, що відбувалося за рік, підбивати якісь підсумки. Але що тут можна казати, всі і так знають, що відбувалося. Всі знають, що коїться на дворі, на дворі йде війна. Багато хто не дожив до цього нового року і вже ніколи не зможе відсвяткувати жодне свято. Усі кадри, які ви зараз бачите, це кадри мого міста Харкова, і посилання на повні репортажі з цим матеріалом ви знайдете в описі під відео. Дуже рекомендую передивитись, якщо ви досі живете в якомусь інформаційному пузирі. Ну а дякувати більш за все, звичайно, ми повинні в цьому році саме нашим військовим, бо 100 тисяч бездиханних хуєглотів – це найкращий подарунок до новорічних свят. Але треба, звичайно, пам'ятати, якою ціною ми отримуємо такі новорічні подарунки. Не забувайте, що кожен день наші захисники на фронті втрачають своє життя, і якби не ця жертва, то жили б ми зараз в рабській країні, країні рабов, воров і мусоров. І якщо ви не причетні до ЗСУ, не сидите в окопах, не захищаєте нашу країну, то не жмотьтесь і не забувайте підтримувати наших захисників фінансово. Нас мільйони, і якщо кожен з нас закине на ЗСУ хоч по декілька гривень, це вже щось. І саме зараз підписники нашого каналу, хлопці з Українського легіону, проводять збір на коптери. І посилання на окремий відос саме для цього збору ви знайдете в описі під відео. Переходьте, дивіться, там я все доступними словами пояснюю, для чого ми маємо допомогти саме цим славетним хлопцям. Далі трохи про цивільне життя. Можливо, багато хто з вас запитає, де відоси, продовження ПЗ і так далі. І продовження, звичайно, що буде, як я і обіцяв. Є декілька причин, з яких відео з'являється на каналі не так часто, як хотілося б. Перша причина дуже банальна: не вистачає часу, бо приходиться працювати і кормити свою родину, бо YouTube зараз приносить мені майже нічого в плані фінансів. Та й взагалі канал якось тримається тільки завдяки вашим переглядам та спонсорам каналу, котрим також велика пошана, тому що вони мене підтримують навіть тоді, коли я не випускаю відоси. Дякую. Друга причина менш очевидна для більшості моїх підписників, як мені здається. Відкидуючи фінансову складову, є ще й моральна складова. Іноді я просто не можу заставити себе робити якийсь розважальний контент на YouTube, коли приблизно чверть мого міста знищена вщент. Є і інші проблеми, але розпускати шмарклі тут я не бажаю. Все ж таки, як пройшов для нас цей рік? За цей рік ми доказали усьому світу, що ми, українці, єдина незламна нація.
І що своє ми більше не віддамо ніколи. Тепер тільки повертати, повертати все те, що у нас відібрали силою. Також за цей рік ми показали не тільки хто є ми, але й хто є наші сусіди. Я маю на увазі ерефійних хуєсосів. Від путіністів і совкодрочерів до ліберальних піздоболів. А це, на хвилиночку, і є майже увесь їхній народ. Тому і йдуть вони нахуй майже увесь рік. Коротше, увесь світ побачив, що Ерефія то просто величезна купа лайна на земній кулі. Зараз ерефійна армія активно намагається знищити енергосистему України, від чого страждають не Збройні сили України, а звичайний цивільний люд. Але як і все в цьому житті, виходить у них це дуже-дуже криво. Будучи неспроможними здолати нашу армію на полі бою, вони просто тероризують мирні міста. Але, як ви розумієте і розуміє увесь цивілізований світ, що здолати нас їм не вдасться вже ніколи. Єдине, що вони можуть зробити, це просто зруйнувати все в нуль. Але стосовно навіть цього в мене є дуже великі сумніви. Бо, як всі ми знаємо, що вони тупі, криві, рабські довбойоби. Тому хуй їм. Свою спецоперацію вони вже проковтнули і відкашлювати її будуть десятки років. А у нас навіть новий рік буде з ялинкою. В цьому році ми сховали її під землю, бо, знаючи примітивність тих ерефійних істот, вони будуть намагатися роз'їбати її ракетами, якщо ми, як завжди, поставимо її на площі Незалежності. Так що вітаю усіх з Новим роком, дякуємо за це ЗСУ, Україна на рік ближче до перемоги, а усі ерефійці самі знаєте хто. Побачимось, почуємось у новому році.